Так, шановні мої поціновувачі моїх відео, сьогодні вам буду знімати відео на новий девайс. Спробую нову ще е, камеру для того, щоб вам трошечки по-іншому подати, краще ще подати ці відео. Так, дивіться, я зараз знаходжусь всередині першого будинку. Тут вже почали робити бруківщики. Е, вони розвезли, бачите, вже ці бордюри, перебріки, всі ці порозкидали. Пісок звозять, підлаштовують. Тут вже знімають рештування з фасаду. Фасадчики трохи відстають, ну, вже є як є. До речі, хоча вони вже встигли зробити а, а, як і арку. Зараз вам покажу. Зараз покажу арку. Сьогодні по, а, по самих квартирах ходити не буду. Там, ну, просто всі штовхаються. Зараз, бачите, тут шпаклівщики працюють. От, я думаю, вам видно. А, тут же в арці зробили, бачите, бараника з тої сторони беж, з цієї сторони білий. Так. Я хочу вам показати другий будинок. Зараз працюють дві бригади монолітників, одна на другому будинку, одна на третьому. Ну, зараз якраз перезмінка. То вони йдуть. Це вони йдуть з третього будинку. Зараз на третьому були теж. Е, заходжу в другий будинок. Буду вам показувати, що там вже зробилося. Бо питають мене наші клієнти. До речі, тут ще новий звук зараз використовується. Він трошечки тут краще робиться по вітру. Є захист, ніж в минулу, в попередній самій першій камері. Перша була GoPro одинадцята. Зараз це тринадцята. Тут є додаткове ще світло, що коли заходиш в темне приміщення, і в цьому темному приміщенні можна е, підключити світло, і ми подивимося, як взагалі воно працює. Ну, дивіться, зараз ви нічого не почуєте, вже, вже обід, обідня перерва, вже пішли всі. Але ми зсередини бачимо, що у нас тут робиться. Там з тої сторони, я бачив, робили парапети, тут вже набрали, теж доробляють парапети. Тобто фактично тут лишається у нас тільки один поверх стін і півтора поверху перекриття. От бачите, секція чотири, частина перекриття залита, ну десь сорок відсотків, шістдесят відсотків ще не залито. І тут виходить там маленьке, ще невеличке перекриття треба зробити над третім поверхом. А так виходить, що набирають стіни і теж над ними перекриття. Тобто тут залишилось зовсім небагато.
Е, тому тут і невелика зараз бригада працює. Тобто, з, я так розумію, з всіх людей тут трохи менше половини. Більша частина на третьому будинку. Тут у них нема такої потреби зараз великої кількості. Вони всі в одному місці працюють. Ну, зараз якраз, що добре, більше сонця, більше світла і е, є більше часу для того, щоб е, робити свою роботу. Так, зараз вже люди працюють і до вісімнадцятої тридцять деякі бригади. Ну, ті, що зав'язані на, на сонячний день, скажімо так, ті, що на, назовні працюють. Так, тут десь у нас є вхід в кладовки. Мене просили зняти відео про кладовки, я зараз спробую вам показати ці кладовки. Е, якраз я поставив, я вже казав, додаткове освітлення на цю камеру. Ми спробуємо з вами оцінити якість цього відео. Ну, мені, мені, якщо чесно, дуже цікаво за звук, тому що на, на тестових відео трошечки воно було, так трошечки підшумлювало. Так, а як же ж туди спуститися? Щось я драбину не бачу. Чи це газувати, спригати? Так. Ні, є, є драбина. Не драбина, точніше, а набрали, набрали з бетон, під бетонні сходи, тому зараз обережно ними спустимося. Думаю, що можна. У мене не повинні ображатися. Ось ці сходи, бачите, їх набирають з, ну, скажімо так, окремих залишків опалубки. Вони все одно по них ходять, я бачу, то ніхто ображатись не буде. Ну, тим більше, що воно, вони взагалі повинні витримувати набагато більше. Так, я включаю додаткове освітлення. Раз, два, три. Це максимум. Ну, так. Добре, що в мене тут нормальні шкари, то я можу, в принципі, по воді йти, то нічого страшного не буде. Так, от ми спустилися. Ну, до речі, тут невисока стеля, я так бачу, що десь в районі два сорок буде після того, як зроблять... Е... Ух ти, яке тут ехо. Після того, як зроблять стяжку. Десь біля два сорок. Це отакий світловий приямок на вулицю. До речі, я тут і вийду, мабуть, обійду. Ну, показую вам, що тут є по кладовках, хоча тут дуже важко зараз щось зрозуміти. Чому? Тому що нема стін ще в кладовках. Але от просто зараз показую, як воно є. Тут зараз дуже багато води, самі розумієте. Дощі, нема даху. Вона сюди вся залилась. Я думаю, що її навіть її не так багато, зараз покажу. Десь сантиметра півтора.
Ну, шльопає, ляпає потихеньку. Так, можу тут вийти, пройтися, а можу зайти, в принципі, можу піднятися нагору, якщо зараз сходи нагору, по-моєму, якісь були. Зараз спробуємо показати, що там далі є. Ну, в принципі, от ви спустилися до кладовок. Ні, тут сходів нема. Треба йти в першу секцію. В цій секції сходів нема. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Тобто, в чому плюс? Е, так, стану з кута покажу. В чому плюс е, оцих кладовок? Ви одразу з входу, тут буде стіночка така, бо тут зверху ще будуть сходи. Стінка, двері. Ви заходите, одразу спустилися, занесли, що вам потрібно, вийшли і піднялися нагору. В четвертому будинку ще краще. Чому? Тому що там е, ще внизу буде паркінг, і в той паркінг можна заїхати. Ви заїхали, там є там в кінці кладовки в секції номер один. Тобто ви так заїжджаєте з четвертої секції, їдете, їдете, заїжджаєте, повертаєте в першу секцію з четвертої, і в кінці першої там є кладовки. То взагалі суперзручно, особливо ті, хто перший живе, тому що він заїхав, заніс, що йому треба в кладовку, чи взяв щось в кладовці, вийшов на вулицю, піднявся ліфтом чи сходами додому і все. І дуже зручно там. Тобто з кожним будинком воно робиться все зручніше і зручніше, ну, тому що ми самі, як то кажуть, ну, бачимо, що ми де ми пропустили, що можна ще покращити. Я кажу завжди, що кожен наступний будинок, він ще краще виходить, ніж попередній. В більшості люди думають, що навпаки, ну, тому що, типа, там починають економити, е, там ще щось. Насправді, е, я думаю, що практично всі будинки рухаються в такому напрямку. З одної сторони, ми, не допускаючи старих помилок, десь відсотків на п'ять-шість робимо будову дешевше, і десь відсотків на сім-вісім робимо її дорожче, додаючи там один-два відсотки на всякі дрібнички. Оці дрібнички, які е, дуже важливі, які не дозволяють от відчути такого, такого маленького додаткового комфорту. От як там, наприклад, десь опустити понижче ліфт, щоб одразу зайти в будинок, десь зробити додатково прохідний під'їзд. Ну, от, наприклад, в першому будинку у нас всього два прохідних під'їзди. В будинках там чотири, п'ять, три, чотири, п'ять, шість, в них вже сумарно з арками п'ять-шість проходів. Починаючи з сьомого будинку, там є сім проходів, ми взагалі їх залишили. Ну, тому що ну, це дуже зручно навпростець так от пройти собі і мати спокій, не треба нікуди обходити. Ну, давайте піднімемось сюди зараз. Це перша секція другого будинку. Ну, в принципі, ну, я кажу, тут ніяких особливих робіт нема. Так, виключу зараз додаткове освітлення, воно вже не потрібно.
Тут ніяких особливих зараз робіт, крім моноліту, нема, тому ну, нема що показувати, можна просто позовні проходити, але я думаю, зроблю приємно людям, покажу вигляди з їх квартир, можливо, хтось побачить зараз вигляд зі своєї квартири. Буде трошечки приємніше очікувати на цей будинок. По планах цей будинок здати було в цьому році. Зараз скажу так, враховуючи останні новини, всі, які є, е, план максимум для нас здати його в грудні цього двадцять п'ятого року. Щоб ви розуміли, тому що е, всі ці міжнародні новини дуже сильно впливають на наші е, можливості по будівництву і на ваші можливості по купівлі. Тому що це прямо пов'язано. Більшість наших людей і є нашими інвесторами. Ви купуєте квартиру, ви стаєте фактично трошечки співвласником цієї будови, співінвестором. Тільки у нас перед вами зобов'язання є. От, е, у вас перед нами фінанси, у нас перед вами ну, такі матеріальні у вигляді квартир. Ось такий вигляд. Дивіться. Це я, по-моєму, вийшов з квартири. Це вже сорок шість, сорок два квадрати. Це ось ця квартира. До речі, ми деякі квартири іноді буває навіть самі назад викупаємо. Так, оце сорок два квадрати. Ось, до речі, хто хотів подивитися, як виглядає вигляд сорок два квадратах, там, де вона в кутовому під'їзді, вони такі в першому, другій секції, в перших під'їздах. Ну, ось такий вигляд. Тут у вас балкон, сусідній балкон, стінка, двір. Ну, там взагалі вільний вигляд. Ну, тут балкон, я не вважаю, що тут є проблема. Все одно вона досить світла ця квартира. От зараз десь дванадцята година дня. Ну, там трохи більше вже. Десь ближче до першої. І виходить, що тут ось така історія. Давайте я зроблю вам вигляд назовні, покажу. Так. Ось тут ми тут теж трішки займаємось. Хто в курсі, то в курсі. От там, бачите, там таке рівчак є. Ну, дуже важливий рівчак. Він вже засипаний, його вже зробили. І тут так само теж. Його теж вже зробили. Це наші комунікації. Ми вже їх зробили, бачите, вже зворотню засипкою засипали назад. Чорнозем привезли. Деякі, я так розумію, його привезли тут, завантажили для того, щоб вже біля першого будинку його робити. Я біля першого будинку сьогодні мало пройшов, ми там більшості зустрічалися з підрядником. От. Це дорога буде наша, одна з основних, якою ми будемо тут користуватися, возити тут всі вантажі, коли е, перший будинок здаємо. До речі, в березні ми його вже не встигаємо здати, теж хто Кому цікаво, я думаю, всім цікаво. Не встигаємо по нових нормах. Ну, от зараз ми доздавали третій Грінвуд. Третій ще теж не зданий, на жаль, бо ну, приймають їх все жорсткіше і жорсткіше. Я думаю, що не знаю, чим це все закінчиться, але дуже складно зараз працювати в цьому напрямку. О, дивіться, є труби з червоною стрічкою, з жовтою. Хто знає, той знає. Може написати в коментарях, що означає червона стрічечка, а що означає жовта стрічечка на трубах. Так, ну, оце, оцю частину ми скоро вам теж презентуємо, що буде тут, що буде там. Тут буде офіс, паркінг, е, торгівельна частина, там, де от зараз парковка автомобільна. Зробимо окремий заїзд, а от обов'язково зробимо парковку. Я думаю, що ми десь біля ста машин зможемо розмістити біля першого будинку, е, навіть на, на самому початку. Ну, плюс е, на в'їзді там теж залишиться якась кількість паркувань. Ну, от така, от таке сьогодні розмовне відео. Просто походив, показав. В принципі, ви всі бачите, що тут другий будинок вже на виході по моноліту. І, е, наскільки я знаю, ще не було кінцевого контракту, підписаного по вікнах, але це якраз вже наступна історія, бо після вікон одразу піде вже інженерія. Тут багато інженерії, до речі, по будинку. Ми взагалі-то він такий невеличкий, дивишся на нього, там що тут чотири поверхи, але горизонтальних стільки труб, що е, іноді думаємо, не забагато чи не забагато їх. Ну, тому що ці будинки мають дуже широкі під'їзди, вони не вертикальні, а горизонтальні всі зв'язки. І через це виходить така історія. Так, якось тут треба пройти. Трохи, трошечки важкувато. Давайте обійду навколо ще, щоб ви зрозуміли, як. А, і ще дуже важливу річ, сьогодні був всередині двору, помітив. Я думаю, що буде вам цікаво. Помітив таку штуку. В дворі нема вітру. Практично взагалі. Ну, от я зараз виходив з арки, ясно, що в арці він одразу з'являється, але от е, я іду по вулиці, я відчуваю на собі вітер, він там невеличкий, там до п'яти метрів, сім метрів в секунду, так, плюс-мінус, ні, навіть іноді поривами і більше. А в дворі просто повітря стоїть. Це дуже зручно, тому що от весна-осінь – це такі складні періоди, коли дуже часто люди боліють, просто через протяги. От протяг, все, і протягнуло, і добрий вечір. Дитина, якщо буде гуляти в дворі в більшості, в неї буде, не буде такої проблеми з протягами. Ну, випустив дитину, е- заборонив виходити з двору, все, вона в дворі, вона в ті арки не лізе, вона їй не потрібна. Тому, якщо не підходити до арок, то дуже зручно по здоров'ю буде. Ну, в тому плані, що нема протягу, нема проблем.
Так, тут у нас, ну, поки що стоїть, бачите, стоїмо четвертий будинок. Я думаю, що мені зараз посипляться питання, я одразу на них відповідаю. А, четвертий будинок раніше квітня ми не розпочнемо роботи. От, поки не закінчимо оцей останній поверх, отут в цій секції, бо там в четвертій практично закінчено, от в третій, в третій секції е, закінчимо останній поверх і після цього розпочнемо роботи по моноліту четвертого будинку і частково вже п'ятого. То вже залежить від того, які будуть у нас новини, тому що у нас як з вечора п'ятниці тільки веселище. На жаль, зменшилась кількість дзвінків, люди зранку п'ята година просипаються, дивляться, що там сі ен ен, Fox News, бі бі сі. <laughs> Ну, є як є. Хоча насправді я думаю, що все одно все закінчиться так, як закінчиться. Я думаю, всі вже розуміють, до чого то йде. Приємно, неприємно, воно треба сприйняти. От, я думаю, що з наступного тижня воно все, дзвіночки всі відновляться. Насправді є великі надії на ЄОселі. Я впевнений, що ЄОселя від фінансування ще обіду навколо третього будинку не залежить від американського, тому що це така ж, такі ж внутрішнє замовлення е- з контрольованою інфляцією, як і, наприклад, та ж сама Рашка робить з замовленням на В П К. Тобто в них нема е- зовнішніх грошей, вони друкують свої, і за рахунок того, що вони довго обертаються, е- вони е- знаходяться всередині економіки і працюють на економіку з невеликим показником інфляції. Хоча я не думав, що там все так добре. У нас така ж сама історія з ЄОселею. ЄОселя – це такий самий проєкт, за який ми в майбутньому всі заплатимо. Але на сьогодні це дає нам а. роботу, фінансування і, в принципі, ну, ми ж не така кровожерлива країна, як наші сусіди, тому ми повиживаємо за рахунок економіки. І от е, вплив е, дуже е, позитивний на будівництво таких програм з внутрішнім фінансуванням. Я вважаю, от я, я взагалі критик е, цієї влади. От відверто всі, хто мене знають, в моїх розмовах, всі знають, що я прям, мені, мене не корми критикувати. Але я повинен е- сказати, що саме ця програма, вона реально, хто її придумав, це цій людині треба дати е- таку медальку, навіть орден.
Бо він, він, він правильно, це, це було правильно прораховано, програма з правильними цілями, і вони правильно реалізовувалися. Звідси, до, до речі, видно, що вже встановили труби на котельні. От, першого будинку. От такий вигляд зараз. От вам трошечки, до речі, вже воно потихеньку вимальовується, вимальовується, вимальовується все краще і краще. Ясно, що темпи, темпи не такі, як є, я вам скажу, та і продажі не такі, як є. Нічого зайвого ми тут точно не продали. Баланс по всіх будинках позитивний. Якщо когось це цікавить, я думаю, що тут є в мене пара економістів в підписниках. Я сто відсотків впевнений, що щось порекомендує пан Кравченко. От, е- позитивний баланс в тому плані, що кількість непроданої нерухомості і кількість грошей на, добу... на те, щоб добудувати, завжди в позитивному балансі. Тобто у нас непроданої нерухомості більше, іноді в рази. По деяких будинках, до речі, ситуація така. У нас перший і другий будинок розпродані практично однаково, щоб ви розуміли. Тобто у нас ми зараз добудовуємо перший будинок, у нас велика кількість зараз квартир е, піде під ЄОселю. Ми єдине, що людина, яка займається ЄОселею у нас, вона захворіла дуже сильно. Всі ці там перевірки, всі ці оці моменти психологічні пов'язані, добили, плюс всі зараз хворіли, я хворів, всі хворіли, всі у нас перехворіли в офісі. І от зараз дійшло, дійшло час і до нашого директора по роботі з банками. У нас історія така. Ми зняли останні питання, які були від банка по Парксайду, але нам треба заново оновити всі документи. Ми зараз оновлюємо всі документи і Парксайд ще до введення в експлуатацію знов запустимо теж на ЄОселю. Єдине питання, що ЄОселя зараз трошечки приторможує. Розкажу своє враження, поки ми от зараз йдемо, ви можете просто почути мої, мої мюслі, як то кажуть. Вони в мене такі. Одразу після того, як відкрили реєстри, були, мабуть, вже підготовлені гроші ще з минулого року, і вони їх швидко реалізували. І через те, що дуже багато накопичилось, мабуть, тих грошей, які були з минулого року, їх не вистачало для реалізації всіх е, запитів по ЄОселі. До речі, це зараз, ви бачите, готують підплити, бо хочуть круговий об'їзд зробити, щоб можна було з усіх сторін робити. Так, щоб можна було цю секцію теж під'їхати нормально. І е, виходить, що е, з'явилася зараз дірка між тими е, об'єктами, які були до Нового року погоджені, і через те, що не видавали е, е, гроші, бо у нас були проблеми е, з реєстрами, їх велика кількість накопичилась і практично їх всі видали за рахунок коштів, в тому числі вже і цього року. І виходить, що всі люди, які зараз погоджувалися, от вони тільки-тільки-тільки-тільки, от на початку року ті, ті, що погоджувалися, вони тільки-тільки отримують зараз, е, перші видачі зараз відбуваються. То у нас зараз відбудеться в березні перша видача тих грошей, які отримували в е, То виходить, що ще е, на початку січня. От навіть, по-моєму, це ще навіть грудневий клієнт. Але грудневий вже після падіння реєстрів. Так, тут трохи вже землі є. От. І тому виходить як? Я думаю, що зараз, якщо ми через тиждень-два доб'ємо документи по ЄОселі по першому будинку Парксайду, то я думаю, що перші видачі не раніше травня грошей. Але кого зацікавить, я думаю, що трьохкімнатні квартири ми гарантовано можемо під це дати. Двохкімнатні не всі, однокімнатні, перепрошуємо, самі розумієте. Є, на них є покупці, і ми не можемо їх віддати під цю програму. Хоча у нас, ну скажу відверто, ціна навіть вже з підвищеннями, з останніми, все одно навіть на трьохкімнатні більше, ніж адекватна. І е, в більшості вистачає грошей на купівлю тут квартири. Дивіться, ми вже, я практично в тій точці, де починав розмову, і ми обійшли навколо біля п'яти будинків. Ось так я сьогодні вам зробив такий великий огляд, щоб подивитися на якість, на якість відео, на якість стабілізації, дуже важливо, і на якість звуку. Я дуже надіюсь, що звук теж буде гарний. Закінчую нашу розмову тим, що приступила вже друга бригада по благоустрою. Бруківщики заходять от на цей кут. Зараз я поверну, і ви побачите вже, що зліва вони риють собі корито, завезли пісок, ставлять маячки. А, так, от, оце джей сі бішка. Ось там біля входу вже підрила собі пів метра, щоб робити зворотню потім засипку. І вже готувати оцю частину, оцей благоустрій буде готуватися до кінця. Ну, мабуть, це все. На сьогодні все. Е, такий довгий огляд. В п'ятницю не планую ніяких оглядів, якщо тільки щось не буде цікаве по ремонтах. Тому е, до наступних зустрічей. Я думаю, до аж наступної п'ятниці. Все, всім пока.